Назаре, дійсно, результат неприємний, але були всі шанси отримати сьогодні принаймні один пункт. Як ця гра команді давалася, що не вийшло, що такий ітог?
Забили гол та просто підсіли у другому таймі після забитого голу, і це нас вибило з колії.
Чому саме так? Таке враження: грали, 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 забили і стали. Чому от команда зупинилась і момент за моментом пішли вже на ваші ворота?
Ну, я не можу сказати, чому. Ну, я знаю, що ми після двох пропущених голів почали намагатися зрівняти рахунок та ще й перемогти. Ну, суперники поставили автобус у своїй штрафної, і нам не вийшло забити.
І тим не менш в тебе вийшов сьогодні чудовий м'яч, який ви присвятили Семенову, який травмований.
Бажаю, щоб він як можна скоріше повернувся до нашої команди, вилікувався. Надію, що у нього не чогось серйозного. Так, я, він нам потрібен.
Юрію, звісно, свято в таборі Руху. Якою ця гра для вас була? Тому що я знаю, що готувалася і одна, і друга команда як до лобового матчу, де принципова дуель.
Ну, ви, в принципі, все правильно, все, все сказали самі. Да. Дуже важливі для нас три очки. Гра бойова. Мені здається, що такі ігри подобаються вболівальникам, тому що кожен грав на перемогу. Мені здається, що сьогодні нічия би не влаштувала нікого. Так що ми готувалися, тренерський штаб пояснив нам, як правильніше зіграти. Мені здається, ми змогли на якийсь відсоток виконати те, що вони нас просили, і ми здобули перемогу.
Там швидко так все змінювалося на початку другого тайму. Така атмосферка була, напевно, на полі.
Пропустили якось так, ну, стандарт, десь допустили самі помилку. Але ми зуміли вернутися в гру, включилися, провели хорошу десь десятихвилинку, напевно, п'ятнадцять хвилин дуже хороших, створили багато моментів і використали свій момент, хоча Бодя там багато моментів виручив. Ну, але ми змогли забити два і перемогли.